І так, просили заобзорити садовий домик. Обзорю. Ну, це я його так називаю. Це битовка, садовий домик, хто як хоче. Вот. Ага. І зараз скажу, скільки у 24-му році мені встало построїть такий домик. Це все натуральна доска. Імітація бруса. Ну, ззаді металосайдинг. Він в мене був. І я його вліпив, щоб не тратитись назад. Там все одно ніхто не бачить. Ну, таку тераску приліпив, щоб на голову за шиворот не капало. Ручна робота, які зарези, все чотенько, все підігнано. Водосток білий рішив взяти, тому що от коричневий. Він же не коричневий, він весь вигорівший. Вот. А білому нічого не буде, білий не вигорає. Плюс вписується хорошо до углів наружних, до мебелі, що немаловажно. Вот вхідна група, металлический наличник. Тут тоже все металлический наличник. Криша у мене прозрачна, так як воно дивиться набагато симпатичніше, як бляха. Дуже набагато. Ну, там ще треба буде чимось підшити, но то вже на слідуючий рік весною може. Вот так він дивиться з цієї сторони. Вот. Там ще треба буде трубу вчепити до сусіда в льох, щоб текло, желательно. Все як ми любимо. Так, тут я вліпив бруківку. Ну, тут теж, мабуть, треба буде прокопати, зробити якусь яму, колеса кинути. Бо тут планую поставити єврокуб. Буде єврокуб і буду збирати дощову воду для полива, мало ли. Так, покажу вам середину. Так, а тут знайшли собі пристанище Інструменти, садовий інвентар якийсь, якісь косилки, якісь тяпки, якісь граблі, якісь лопати, коси і все таке. Натяжний потолок, кстати, дуже хороший. З агроволокна. Може, то не агроволокно, може, то паробар'єр. Я вже не пам'ятаю, щось таке купляв. Ну, дивиться непогано. Біленьке, чистеньке. Підлога наливна, наливний пол, не помню, теж чи то креселовський, чи то церезитовський. Ну, щось, коротше, було взято і залито. І не треба ніякої плитки, нічого. Шикарно. Замітається воно дуже хорошо. Не тріщить. Ну, побачу через зиму, що буде. То директорське робоче місце. Там директор буде сидіти. Ще куплю крісло на колесиках. Буду тут сидіти, коротше, і тако на садок дивитися, що в мене де робиться. Садок в мене розширяється, розростається, з кожним роком буде більше. Вот. А, ну і саме головне, скільки коштує. Вот, я не розписував, що за що. Просто цифри підбив, сплюсував 75 тисяч. Може, десь щось забув тисяч на 5. Ну, це несущественно вже. Ну, грубо говоря, 2000 доларів коштує такий домик. Розмір його, напомню ще раз, 6 на 3. Так що вот так. Садок росте. Все, всім пока, до новых встреч.